Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Давно я не робила пиріжків, ті, що в олії з картоплею і грибами. Картопельку я поставила відварювати. На картопляному відварі я буду ще замішувати тісто. Тим часом я по... почистила ось так цибулинка, така в мене гарненька. Я її зараз покришу і грибочки. І це все діло я буду обсмажувати. Цибульку я вже виклала на сковорідку, обсмажується. Тепер кришу грибочки так само кубиком і слідом викладаю грибочки. Картопля зварилась, тепер я зливаю воду. Так, водичку я виливаю в мисочку, тут де буду замішувати тісто. А в картоплю я покладу сюди грибочків. Половину викладу, що я приготувала, бо ще я хочу зробити стовшків. Добавлю трішки солі, бо картоплю я солила зовсім трішки, бо це ж в тісто відвар. І ось так гарненько потовчу, і начинка вже готова. У відвар кладу десь, може, з пів чайної ложки цукру, зовсім трішки солі. За смаком, дівчата. Дріжджів десь, може, п'ятнадцять грамів приблизно, сухих чайну ложку чи півтори. Відвар треба, щоб був теплий, не гарячий. І борошна кладу від триста грамів приблизно. Сипте потрошку і ніколи не помилитесь. І замішую тісто еластичне. Можна покласти чайну ложку олії, але я не буду класти. Коли в мене смажиться в олії, то я не кладу олії. Знаєте, що я хочу покласти? Розпушувача. Зовсім трішки. Тут у мене, може, з пів чайної ложки. Ось так. Мене запитують часто, навіщо ви кладете розпушувач? Ну, щоб розслабити клейковину, це раз. По-друге, тісто стартує з першої, як кажуть, секунди. І третє, щоб не впитувало олії багато. Так що все елементарно просто. Домісила я його на поверхні. Ось таке гарне еластичне тісто, не забите взагалі, таке, наче аж рідкувате. Я його тут і залишаю. Ось так. Накриваю мисочкою і залишаю я його тут на півгодинки. Пройшло більше, ніж півгодинки. Я зараз поділю тістечко на, на кусочки. Таке гарненьке.
Ось такі кусочки буду робити, ну такі невеличке куряче яєчко. Тепер порозпліскую ось так усі, щоб мені було зручно викладати начинку. Я люблю, щоб начинка вся використалася. Беру начинку просто ось так руками і викладаю сюди. Все треба робити з душею, з задоволенням. Все буде добре. Викладала я начинку кругом. Тепер ось так усі до єдиного позліплюю. І ось так всі-всі-всі. А потім поставлю сковорідку на вогонь, розігрію і буду обсмажувати. Оце ось так по черзі, які перший зліпила. І так по черзі. Вони трішки відпочинуть, чи підійдуть гарненько. Ось. А оце моє, мій сюрприз. Комусь попаде. Поліпила. Тепер ще хай відпочинуть хвилин десять-п'ятнадцять, потім е, поставлю сковорідку, розігрію і буду обсмажувати, як звичайні пиріжечки. Ось так я обсмажую, як звичайні пиріжки. Пиріжечки вже готові. Ось такі гарненькі, з картоплею. Мені часто кажуть, начинки мало кладете, будь ласка. В гості йду. До кого в гості прийти? До вас з задоволенням. Начинку можна любу, яку захочете. Це воно. Зберігайте, поширюйте, записуйте. Будь ласка. Сода дає такий легенький хрум і не дає впитуватися багато олії. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному. І будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей!